Всім привіт, шановні глядачі! Радий вітати вас в себе на каналі. Сьогодні готую швидкий рецепт ягідного пирога. І так, я починаю. В посудину для приготування добавте 2 курячих яйця, 10 грам ванільного цукру, 200 грам цукру, щіпку солі. Добре все перемішайте міксером, для того, щоб у вас утворилася така пухка суміш. Даний рецепт ви можете приготувати як за допомогою міксера, так і звичайним вінчиком. Після цього, як перемішали яйця з цукром, добавте 100 грам розтопленого вершкового масла, 150 грам йогурту. Також замість йогурту ви можете додати сметану. Знову перемішайте міксером. Натріть цедру з одного лимону. Важливо, щоб цедра була без білої м'якоті. Інакше вона добавить гіркоти пирогу. Повний список інгредієнтів ви зможете знайти в описі до відео. Просійте 250 грам борошна та 8 грам розпушувача. Це зробить пиріг м'якшим. Перемішайте тісто до однорідної маси. Для даного пирога я буду використовувати заморожену суміш ягід, яку ви зможете знайти в найближчому супермаркеті біля вас. Після того, як тісто буде готове, добавте 400 грам ягід. Ягоди можуть бути як в замороженому вигляді, так і розморожені. Я даний рецепт готував у декількох варіантах, так що мені ягоди подобаються більше, коли вони розморожені. Даний рецепт пирога дуже смачний, він швидко готується, а головне, інгредієнти для приготування ви запросто зможете знайти в себе вдома.
Форму для випікання попередньо змастіть олією та вилийте в неї тісто. Випікайте при температурі 180 градусів 45-50 хвилин. Час випікання залежатиме від потужності вашої печі. Мій ягідний пиріг готовий. Пиріг получився дуже ароматний. Запах на всю кухню. Я, не чекаючи, поки він охолоне, обов'язково його скуштую. Для приготування даного рецепту ви потратите мінімум часу, а пиріг буде добре смакувати до чаю або кави. Я дякую всім за перегляд. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім миру та добра. До нових зустрічей!